Цього дня до громадської приймальні партії регіонів у Бердичеві люди прийшли, аби розповісти про свої проблеми народному депутату України Олені Бондаренко. Серед проблем, які найбільше хвилюють бердичівлян, це прискорення присвоєння статусу мати-героїня та відсутність хорошого зимового спортзалу для дітей. Голова ветеранської організації міста Бердичева Сергій Железняк каже, він переймається проблемою міжміського сполучення транспорту. Відповіддю ж народної обраниці задоволений.
Будемо розбиратися, будемо ставити ці питання обов'язково. От, і особливо по поводу електричок і відміни поїзда Ковель-Москва.
Перший візит у Житомирщину у статусі народного депутату. До того я була як просто приватна особа. Є якась специфіка у Берди... Бердичеві. Я, наприклад, не почула жодної, жодного звернення щодо, наприклад, роботи правоохоронної системи. В мене на особистих прийомах забагато таких питань виникає у інших регіонах, а от зараз немає жодної.
Під час робочої поїздки народна обраниця взяла участь у відкритті музею медицини, відвідала кляштор босих кармелітів, зустрілася з працівниками Бердичівського пивзаводу та побувала на святі, присвяченому медичним працівникам.
Бердичів увійшов до двох національних програм і протягом трьох років Бердичів, у Бердичеві має бути збудований басейн і декілька спортивних майданчиків.
У обласному центрі Олена Бондаренко зустрілася з жіночим активом області.